Віра. Твоя особиста віра. Галілюя! Слава Богу! Слава Богу! Твоя особиста віра спасе тебе. Галілюя! Слава буде так, бо так написано в Слові Божому, що віра твоя, віра твоя, написано, Ісус говорить жінки, яка доторкнулася до неї, до нього, щоб отримати зцілення. Що Він їй говорить? Він говорить: йди, твоя віра, твоя віра. Халілюя. Твоя віра спасла тебе. Халілюя, слава тобі. Слава і слава тобі, Господь. Твоя віра. Халілюя, халілюя. Твоя особиста віра. Халілюя, слава Богу. Вона спасе тебе. Нема у нас е, спільної віри, розумієте чи ні? Колхозної, що ми колхозом будемо вірити, і вона спасать буде нас. Ні. Праведник вірою жив буде. Праведник. Ти є праведник. Послухай, це не говорить за те, що ти ніде не будеш спотикатися. Це не говорить за те, що ти ніде будеш набивати шишки по цій дорогі, дорогі до неба. Ні. Ти будеш і спотикатися, ти будеш і набивати шишки в собі. Ти, тому що такий шлях. Подивіться, такий шлях наш, християн. Написано, праведник сім раз буде падати, праведник буде спотикатися. Але послухай, твоя віра, особиста віра, вона буде піднімати тебе. Особиста віра, ми можемо рости, ми можемо рости і розвиватися в вірі, і досягати віри Божої, як написано. Ісус говорить, майте віру Божу, а, тобто, а ми можемо це мати. Він говорить у Марка в одинадцять двадцять два, майте віру Божу. Галілуя. Тобто ми можемо досягати такого рівня. Драгоцінні, через всі препони, через всі спотикання, через всі ті рухи, де ми набиваємо шишки, де ми, де ми вчимося духовно йти дорогою до неба. Ми будемо рости в вірі Божій. Галілюя! Слава Богу, тому що праведник вірою жив буде. А ти є праведник в Ісусі Христі. Ми є праведники в Ісусі Христі. І як написано в друге Коринтян тринадцять п'ять, випробуйте себе.
самих, перебуваєте ви в вірі чи ні. Випробуйте самих себе, перебуваєте ви в вірі чи ні. Вірите чи ні. Дивіться, як що написано в Івако, в Іакова. Це написано в Іаков два сімнадцять. Так і віра, коли нема діл, сама по собі є мертвою. Ти маєш віру, а я маю діла. Покажи мені свою віру без діл, а я покажу тобі свою віру в ділах. Віра, вона производить діла, дії. Розумієте чи ні? Якщо ти, якщо я вірю, то я про... віра всередині мене, вона буде производити дію. Я що роблю? Якщо я вірю, я становлюсь в молитовні проломи. Чи за країну, чи за ситуацію, чи за спасіння людей, чи за пробудження. Я становлюсь в молитовні проломи. І починаю трудитись, і починаю вести молитовні брані за ситуацію, чи за країну. І послухайте, і я бачу, як віра моя превращається в діла. Я бачу, як Слово Боже, яке мені дає Дух Святий, і я висвобождаю в молитвах, коли становлюсь в молитовні духовні проломи, я бачу, як це діє Слово Боже, як Слово Боже, воно матеріалізується. Тому що Слово Боже, воно живе і діяльне, яке відкриває Дух Святий. І ми його висвобождаємо, і воно производить дію, воно становиться діяльним, воно матеріалізується. Це і є діла з віри, драгоцінні діти Божі. Перевіряйте в себе, вірите чи ви, за що ви вірите, за що ви молитесь. І є ще цьому результати драгоцінні. Галілюя, слава Богу! Галілюя! Сам Ісус Христос говорить Петру, Лука двадцять два, тридцять два. Я молився за тебе, я благав за тебе і молю, і молився за тебе, щоб не забракло в тобі що віри. І ти, коли навернешся, укріпи своїх братів, зміцни їх у вірі, драгоцінні діти Божі. Друге Коринтян чотири тринадцять Павел говорить, маєш той самий дух віри, як написано.
Я увірував, тому і заговорив. Дух віри. Він говорить, дух віри на мені. Галілюя, слава Богу. Послухай, і в твоїх словах, які ти будеш висвобождати з вірою, вони, ці слова Божі, вони мають дію, вони мають життя, вони діяльні, і вони будуть производити дію ті, хто буде слухати їх. Але вони будуть слухати віра. Від чого віра? Вона від Слова Ісуса Христа. Вірою ми ростемо від Слова Ісуса Христа. І коли ми проходимо ситуації, коли ми проходимо труднощі, коли ми проходимо спокуси, перемагаємо їх, слухай, тоді твоє слово, яке ти будеш говорити в проповідях, воно буде живе і діяльне. Якщо ти сам пройшов, якщо ти сам спотикався, як ти сам набивав десь шишки на голові, як ти сам десь стояв в проломах, як ти сам проходив шлях. Розумієш чи ні? Є персональний шлях, є індивідуальність в Бозі, не колективний колхоз, колгоспом проходимо. Ні, є шлях індивідуальний, є шлях твій в кожного індивідуальний з Богом. Галілюя, слава Богу! І знай, що ти пройдеш, що Дух Святий тебе проведе. Дух Святий провів самого Ісуса Христа, коли сатана його іскушав в пустелі. Його Дух Святий укріпляв, Дух Святий був з ним. Він висвобождав Слово Боже в Дусі Святом. А сатана висвобождав просто букву, тому що сатана не хрещений Духом Святим, як Ісус Христос. А Ісус Христос був хрещений Духом Святим, і Він висвобождав Слово Боже в Дусі Святом. Ось чому сатана отступив. Він отступив, тому що в цьому слові, яке він говорив, не було сили. А Ісус Христос висвобождав Слово Боже в силі. Тому написано, Він вийшов із пустелі в силі Духа Святого. І християнство без Духа Святого, воно уравнюється нулю, у букві. А буква вбиває, а Дух животворить. І Він тебе і мене зробив служителями нового заповіту Духа, а не букви. Галілюя, слава Богу! Брат і сестра, драгоцінні діти Божі. Він возродив нас, тебе і мене, і оновив нас. Ми відроджені. Наш дух відроджений, наше життя відроджене і оновлене Духом Святим, написано якого безмірно вилив на нас.
Через Спасителя нашого Ісуса Христа, Господа, Сина Божого. Галілуя, драгоцінні! Якщо ти відроджений, якщо ти народжений, якщо ти водім Духом Божим, якщо ти хрещений Духом Святим і вогнем, драгоцінний, галілуя, то на тобі буде завжди дух віри, то ти можеш возростати в вірі Божій і досягати рівня віри Божої, і будеш говорити цій проблемі, чи цій ситуації, чи ще чомусь, що стоїть на твоєму шляху, і в водительстві Духа Святого, ти можеш наказувати їм. Скажи, іди геть від мене, ця ситуація в бездну, в ім'я Ісуса Христа, і вона буде уходити. Люба ситуація, нема такої ситуації, яку б ти не міг перемогти в водійстві Духа Святого і в вірі. Якщо ми ростемо в вірі Божій, возростаємо і досягаємо віри Божій. Драгоцінні браття і сестри, скільки це важливо перебувати нам в Слові Божому. Не в інформації цього світу грузити себе, грузити, грузити, грузити з утра до вечора інформації цього світу. Ти не будеш рости в вірі Божій, якщо ти будеш так робити. А якщо ти будеш в Слові Божому, як Ісус говорить, Батько, татку, як я в тобі, а ти в мені, так і вони нехай будуть в нас. В Слові. Ми в них, а вони в нас. І тоді Ісус говорить, ту славу, яку ти мені дав, я їм передав. Тоді твій шлях буде в славі Божій. Тому що Він тебе вибрав від світу, настановив, навчив і послав у світ. Ти посланий. Ти призваний ходити в славі Божій. Послухай, де б тебе не повів Дух Святий, в які б ситуації, в які б країни, в які б ситуації ти не був, ти будеш завжди йти з Духом Святим в перемогах, тому що слава Божя, вона передана Ісусом Христом тобі і мені, брат і сестра. Возростайте в вірі, не возростайте в інформації цього віку. Послухайте, що коїться в цьому віці. Ти можеш просто наказувати, зв'язувати іменем Христа, даною нам владою в духовному світі і Ісусом Христом. Ти можеш просто противостояти Словом Божим. Тому що Слово Боже, да і амінь. Слово Боже, воно матеріалізується. Не слово бісів і демонів, а Слово Боже. Якщо ми віримо, Тому що Він нам передав владу в духовному світі, Ісус Христос. Він говорить, даю вам власть наступати на змій, скорпіон і всю ворожу силу. От і все. Який б на тебе не був тиск бісовський, демонічний, ти можеш розрушати його іменем Ісуса Христа. І я прямо зараз, всякий бісовський демонічний тиск на сім'ї, я прямо зараз розрушаю іменем Ісуса Христа, даною мені владою в духовному світі. Я розрушаю бесовський демонічний тиск на сім'ї, на твоє життя іменем Ісуса Христа. Тому що Він вложив Слово своє в уста мої і настановив мене над ситуаціями, також і тебе. Він поставив нас над ситуаціями, щоб ми наказували ситуаціям, говорили їм, щоб вони відступали. І дав владу нам в духовному світі. Алілуя! Тому возростайте в вірі, возростаємо в вірі. І ми можемо рости і досягати віри Божої, драгоцінні. І коли ми досягаємо такого стану, ми висвобождаємо Слово Боже в Дусі Святом. Алілуя! І воно производить життя, воно производить дію, воно починає діяти. Як це я роблю в третій країні. Він мені дає слово, я його висвобождаю, і воно производить дію, воно становиться діяльним. Він мені дає Слово Боже на ситуації, я його висвобождаю в молитвах, і воно производить дію. І це не колективний колхоз, що ми колхозом віримо, ми колхоз... Ні. Індивідуальний шлях до неба. Он картинка. Індивідуальний шлях до неба, твій і мій. Ти можеш рости, я можу рости в вірі Божій. Питання тільки, чим ми себе нагодуємо, чим ми себе кормимо. Словом Ісуса Христа чи інформацією цього віку. От і все. Чим ти наповнюєшся? З яких джерел? Де твої джерела? Звідки ти себе кормиш? Алілуя! Слава Богу! І Ісус Христос говорить Петру, я молюся за тебе і молився, щоб ти навернувся до віри, повернувся, наповнився. І коли ти, він говорить, навернешся, Зміцни своїх братів в вірі. І я зараз молюсь за тебе, брат і сестра, у кого опускаються руки, хто не має віри, хто відступив від віри. Просто по різним ситуаціям, послухайте, у мене таке самого буває. Я десь так зайду, що мені треба виходити звідти. Розумієте чи ні? Стільки соблазнів, стільки перепон, стільки е, всякого в цьому світі. Тому по разним, по разним причинам ти десь заїхав. Я зараз молюсь за тебе, тому що я наповнений духом віри. Як Павел говорить, я вірую, тому й говорю, бо дух віри на мені. І зараз дух віри на мені. І я молюся за тебе. В ім'я Ісуса Христа. Я розрушаю над тобою всякий дух депресії іменем Ісуса прямо зараз. Я розрушаю цю теплоту, яка прийшла, яку ти зайшов по разним причинам. Вони мені не інтересні. Я розрушаю іменем Ісуса Христа. Алілуя! І я провозглашаю жажду. Я провозглашаю жажду по тайним комнатам. Я провозглашаю жажду від духів твого серця по Богу. Я провозглашаю жажду по дорозі віри до неба. Щоб у тебе прямо зараз піднімалась жага, піднімалась жажда в твоєму дусі по таємним кімнатам, піднімалась жажда і жага в твоєму дусі по молитвам, піднімалась жажда і жага по молитвам за спасіння людей, щоб ти становився в молитовні проломи, щоб у тебе піднімався дух віри всередині тебе, і ти становився в молитовні проломи там, де ти живеш, за людей, за вулиці, за села, за міста, щоб ти становився в духовні молитовні проломи за спасіння нації. Просто становився і молився. Просто становився в молитовний пролом і молився за спасіння людей. Послухай, щоб у тебе піднімалась жага по спасінню людей, по молитвам. Послухай, ти будеш бачити результати твоєї віри. Щоб ти піднімав тебе Дух Святий від віри до віри, від слави до слави вів тебе по дорозі до неба в ім'я Ісуса Христа.
Халілюя! Слава Богу! Дорогий Дух Святий, укріпи кріпостю, підніми в силі і укріпи в кріпості, в непоколебімості і поведи далі. Де б зараз людина не була, на якому б він ти рівні не був, де б ти зараз не занирнув. Халілюя! Він тебе підніме, він тебе восстановить. Це, це його характер – піднімати, восстанавлювати і йти далі, вести тебе далі. І знай, Дух Святий да нам для цього. Тому що Ісус говорить, краще для вас, щоб я пішов, а як не піду, не пришле Батько його, а як піду, я умолю Батька. І Він поверне Духа Святого християнству, який би відібран із часу гріхопадіння людині. І Він тебе проведе, Він тебе наставить, навчить, утіше, укріпе, наповне силою. Він тобі допоможе пізнавати Батька Небесного, Господа Спасителя Ісуса Христа. Він тебе поведе на глибини Божі. Він тобі буде відкривати будуще, бо так написано. Він тебе наповне любов'ю Божою, вірою Божою буде наповняти. Халілюя! Халілюя, брат і сестра, Він тебе поведе на глибини Божі. Він тебе поведе по всьому світі, і ти будеш разом з Духом Святим прославляти нашого Господа Спасителя Ісуса Христа і Батька Небесного. Да буде так. Халілюя, праведник вірою жив буде, а ти є праведник в Ісусі Христі. Наша праведність тільки через Ісуса Христа. Ми дякуємо Тобі, Таточку, за Твою любов, милість до нас. Ми дякуємо Тобі за Сина Твого Ісуса Христа, якого Ти віддав за нас. Ми дякуємо Тобі, Ісус Христос, драгоцінний, за Твою кров, яку Ти пролив, за Твоє життя, яке Ти віддав за нас. Ти примирив нас з татком, приніс новий заповіт любові, благодаті і духа. Халілюя! Ми дякуємо Тобі, Ісус. Ти вписав наші імена в книгу життя на небесах, Ісус. І не залишив нас сиротами. Халілюя! Ти дав владу нам в духовному світі наступати на змій, скорпіон і всю ворожу силу. І не залишив нас сиротами, Ісус. Халілюя! Батько нас зробив храмом Духа Святого. І ти храм Духа Святого, і Дух Божий живе в тобі. І твій шлях до неба нехай буде наповнений вірою Божою. Возростайте в вірі, драгоцінні. Віра від Слова Божого. Прибувайте в них, а вони в нас. Драгоцінні. І возростайте в вірі Божій. І якщо ми будемо мати віру Божу, послухайте, що написано в Євреям в одинадцятій главі. Вірою, вірою закривали пащі левам. Вірою були на війні, проганяли полки чужинців, вірою перемагали царства, вірою жінки повертали своїх мужів з мертвих. Вірою, подивіться одинадцяту главу Ісаї, одинадцята глава Євреїв. Нехай і получайте відкриття, що робить віра в людей всередині нас, драгоцінні. Ідіть до неба шляхом віри, да буде так. Галілюя, слава Богу. Галілюя. Слава тобі, слава і слава, слава, честь і хвала тобі, драгоцінні діти Божі, благословінь вам, кріпості вам, непоколебімості вам. І написано, майте віру Божу, перевіряйте себе, чи в вірі ви. Самих себе перевіряйте, друге Коринтян три п'ять написано, перевіряйте себе, за що ви стоїте в вірі, де ви стоїте в молитовних проломах. Досягаєте ви результатів, драгоцінні, перевіряйте себе, написано. Галілюя, галілюя. Віра є підставою для надії. Те, що переконує про речі, недоступні для споглядів. Віра є підстава для надії. Те, що переконує нас за речі, які недоступні з поглядів, недоступні, що ми не бачимо, але ми надіємось і чекаємо, і молимось, і стоїмо в проломах молитовних, і бачимо, як це приходить, як це матеріалізується. Галілюя! Слава Богу, драгоцінні! З Господом благословінь кожному із вас, кріпості, непоколебімості і кріпкого духом. Будьте кріпкі духом, а кріпкого духом він охороняє в досконалому світі. Амен. До зустрічі, рідні.